Депутати, на позачергову п'ятдесят восьму сесію восьмого скликання із обраних депутатів зареєструвалося тринадцять. Кворум є. Розпочинаю п'ятдесят позачергову п'ятдесят восьму сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять полеглих героїв і героїнь, жителів нашої громади, які не з нами, які віддали своє життя, захищаючи незалежність і свободу України, мирних жителів, серед яких і діти, що стали жертвами жорстокої війни, усіх, чиє життя було передчасно обірвано через агресію Російської Федерації. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну.
Дякуємо. Розпочинаємо роботу позачергової п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання. На порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Друге. Про внесення зміни до рішення Первозванівської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять сім дев'яносто шість про бюджет Первозванівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє питання про затвердження плану роботи сільської ради на двадцять шостий рік та плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів сільської ради на двадцять шостий рік. І четверте питання земельні. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Голосуємо за основу. У цілому. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Олена Володимирівна.
Добрий день, шановні депутати. У зв'язку з тим, що до нас звернулося управління поліції з питання надання субвенції на проведення послуги зі страхування транспортних засобів двох машин поліцейських офіцерів громади, нам потрібно внести зміни в програму поліцейських офіцерів громади і доповнити пункт фінансового забезпечення програми словами «оплата послуг із страхування транспортних засобів поліцейських офіцерів, які обслуговують Первозванівську територіальну громаду». Зміни, що
А без цього ми не можемо.
не можна.
Є заперечення? Немає? Голосуємо за основу.
Програма цільовими, тому все воно по закону.
Та гірше.
Ну, прописано, не можна. Воно у них там теж.
У цілому.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Первозванівської сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року за номером двадцять сім дев'яносто шість про бюджет Первозванівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Олена Володимирівна.
Постановою Кабінету міністрів від тридцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічних інвестиційного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов збільшено обсяг співфінансування з державного бюджету для громад, тому розпорядженням начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації перерозподілено для нашої територіальної громади суму додатково двісті двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять. Рішенням сесії пропонується збільшити дохідну частину і видаткову частину на двісті двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять гривень і здійснити також перерозподіл видатків у зв'язку з, зі зверненням е, поліцейських офіцерів громади е, і е, збільшити субвенцію державного бюджету на вісім тисяч і зменшити е, надання соціальних гарантій фізичним особам у зв'язку з тим, що там є вільні кошти, на вісім тисяч. Немає зауважень.
А куди ж цю добавку?
На Бережинську школу, на протипожежний захист. Ми ж в минулій сесії ми передбачали вже співфінансування і, і частину субвенції вже передбачали.
Прописка. Бо.
А це нам додають.
Питання заперечень немає.
Хоча це.
Голосуємо за основу.
Загальна сума буде сімсот чимось тисяч, і їм потрібно ж її освоїти. Якщо ми не освоїмо, то прийдеться повертати кошти.
Та ні, ну я.
У цілому. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження плану роботи сільської ради на двадцять шостий рік та плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Вікторія Валеріївна.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження плану роботи сільської ради на двадцять шостий рік та плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. А саме ми плануємо свою діяльність поквартально. Зачитувати, не зачитувати?
Ні, нема працювати.
Що ми плануємо? В план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів внесено наші місцеві податки.
Запитання, заперечення? Якщо немає, голосуємо за основу.
У цілому. Рішення прийнято. Слідуюче питання, земельне питання, Ігор Миколайович.
На порядок денний виноситься два питання комунальної власності про продаж права оренди. Одна ділянка по Бобринецькому шляху, там змінювали цільове на торгівлю, і інша — це водний фонд село ну, за межами Первозванівки.
Ой, є запитання, заперечення? Якщо немає, голосуємо за основу. У цілому. Слідуюче питання про надання продажу оренди землі земельної ділянки на конкурентних засадах земельних торгах, які виставляються на земельні торги окремим лотом. Ігор Миколайович.
Земельна ділянка пропонується для продажу права оренди водного фонду.
Голосуємо за основу.
Добре було.
У цілому.
Ставте виносимо.
Шановні депутати, порядок денний у нас вичерпаний. Дякую за те, що могли можливість приїхати на позачергову п'ятдесят восьму сесію. Дякуємо за роботу. На двадцять шосте листопада. Чергово.
Ігор Ніколаєвич, ми плануємо на двадцять шосте листопада чергову сесію земельну.
Получается, то скільки у нас чоловік, то скільки це получается двісті тисяч ділимо на тринадцять чоловік.
Наступна тоді двадцять шостого листопада.
Земельні питання. Позачергову п'ятдесят восьму сесію оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Усім дякую. Сергій Васильович, Микола Павлович, залиштеся.